Під Миколаєвом на Херсонському напрямку гаряче у прямому сенсі слова. Артилеристи дають прочухана окупантам. Так працює гармата гаубиця Д двадцять. Командир артилерійського взводу Ганс розповідає про особливості своєї служби.
Ми виконуємо артилерійську роботу, так як ми являємося артилеристами. Щойно ми отримали координати цілі, на яку запросили вогонь. Противник вів вогонь по наших загальновійськових підрозділах. Ми виїхали, придушили його і повернулися назад в район зосередження.
Середній час на розгортання гармати – хвилина, плюс орієнтування оптичних приладів.
Ми відпрацьовуємо ціль. Якщо є коригування, висить наш безпілотник, там сидить оператор безпілотника і дає нам коректуру. І ми коригуємо наш вогонь.
Бойовий розрахунок гармати – вісім-дев'ять чоловік. Усі діють оперативно та злагоджено. Після пострілу оперативно покидають локацію.
Отак ми відпрацювали та біжимо з позиції. Показали, як працюють наші артилеристи, але дуже швидко треба звідси валити. Так, ми сідаємо в нашу автівку. Їдемо.
Прикриття і контрбатарейна боротьба – такі задачі поставлені перед іншим бойовим розрахунком. Командир Б М двадцять один «Град» ділиться тонкощами служби.
Якщо потрібно прикрити піхоту, якщо по ним хтось працює, нам зразу дають координати. Ми буквально за десять там стараємося чим швидше приїхати і відпрацювати, і щоб прикрити наших хлопців.
За словами командира бойової машини, виїздів буває по-різному – і ні одного, і до десяти. Залежить від обставин на фронті.
Інформація прийшла, ми вбили по карті, де ця ціль знаходиться, з якого місця ми можемо до них достати, туди під'їхали, відпрацювали і уїхали. Чим швидше зробили, тим ми спасли своє життя і життя своїх побратимів.
Серед артилеристів як бійці контрактної служби, так і мобілізовані. Втім, спільна мета та віра у перемогу поєднала на полі бою.
Підтримка рідних, дружній колектив, хороший настрій завжди допомагає воювати. Якщо ти будеш угрюмним, ну, як, як, як це воювати тоді? Постійно накручуєш себе в чомусь, от зараз прилетить, от воно зараз щось буде. Ну, старайся ці мислі далеко від себе тримати.
Наталія Грудова, Олександр Клокол, НІС-ТВ для Є новин.